Постійні обстріли та активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. У таких реаліях нині живе прикордоння Сумщини та Чернігівщини. За добу росіяни 40 разів відкривали вогонь по цих областях. Водночас, як зазначили у Державній прикордонній службі, Росія зосередила на Сумському напрямку певні сили, але їх замало для удару стратегічного рівня. Однак виключати, що ворог не спробує активізувати свої дії, не можна. Більше про ситуацію поговоримо з Володимиром Артюхом, начальником Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Сумщині?
Ситуація, вона стабільно напружена. Постійні обстріли, як продовжуються вже багато місяців, вже років. Це прикордонні громади найбільше страждають. Зовсім пару годин тому був обстріл населеного пункту Олександрівка Великописарівської громади з, відповідно, авіаційних засобів ураження некерованими ракетами. Завдячуючи Богу і нашим Збройним силам, сьогодні постраждалих серед цивільного населення не було відмічено.
Пане Володимире, наші військові повідомляють про накопичення ворожого військового угруповання поблизу з кордоном Сумщини. А що зараз відбувається у прикордонні, ну і до яких сценаріїв готовий регіон?
Безумовно, розвідінформація, яку ми отримуємо від Генерального штабу, від угруповання Збройних сил, яке дислокується на території Сумської області, в тому числі і від прикордонної служби. Тільки що перед ефіром ми спілкувалися з керівництвом наших прикордонників. Тому ситуацією ми володіємо. На сьогоднішній день угруповань ворог не створив і поки що у нього недостатньо сил для створення угруповань, які б могли вести наступальні дії. Але, розуміючи сьогоднішній стан техніки, стан ворожих підрозділів, ми знаємо, що перекинути і сконцентрувати на певних напрямках ворог це може. Тому відслідковується ця ситуація для відповідного реагування військової компоненти, яка сьогодні створена на території Сумщини, а також і місцевої влади для того, щоб зберегти життя нашого населення.
Пане Володимире, було чутно якийсь гуркіт. Сподіваюся, що це гроза літня.
Да, ви згадали.
Ну, Богу дякувати.
Да.
Богу дякувати.
Пішов дощ і гроза літня.
Супер. Скажіть, будь ласка, щодо оборонних рубежів, чи підготовлені вони?
Насправді займалися оборонними рубежами вже певний час з 23-го року. Збройні сили, Державна служба транспорту, військові адміністрації, місцеві громади, наші громади дуже активно приймали участь. І зараз іде удосконалення відповідно до планів, які ми отримуємо від наших підрозділів Збройних сил. Здійснюється і нарощування можливості кругової оборони населених пунктів, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону. Тобто це взагалі заходи, вони постійні, і нарощування можливостей по захисту і населених пунктів, і оборонних рубежів, вони продовжуються вже в достатній час. І сьогодні, маючи досвід на Харківщині, ми вносимо певні рішення щодо підсилення на певних напрямках фортифікаційних оборонних рубежів.
Угу. А нещодавно на території однієї з громад було знайдено звалище так званих зубів дракона. А чому їх не використали за призначенням? Ну, яка їхня подальша доля?
Це якраз той випадок, коли особиста громада накопичувала ці зуби дракона. Вони допомагали відповідні громадські організації в накопиченні, за свої кошти вони їх закупали. І зараз, коли військові чітко визначили, на яких напрямках вони мають бути встановлені, відбувається відповідне їхнє перевезення до місця встановлення для того, щоб наростити кругову оборону і спроможності оборонних рубежів навколо цього населеного пункту. Тобто це було планове накопичення, і я дякую цій громаді і керівництву громади, що вони достатньо багато часу відвели для того, щоб накопичити для Збройних сил. І сьогодні вони за рахунок громади і з обласного бюджету вони отримали фінансову підтримку. Зараз підсилюють оборонні рубежі Збройних сил.
А у нас буквально хвилина залишається часу для спілкування. З яких населених пунктів зараз іде евакуація, хто задіяний в цьому процесі, ну і куди везуть людей?
Рада оборони на минулому тижні в області прийняла рішення щодо евакуації з 10-кілометрової зони двох населених пунктів – це Білопілля і Ворожба. На сьогоднішній день 1500 людей вже розселені, 300 діточок. Я перебував в цих місцях, де їх сьогодні Розселили. Це сучасні, з усіма умовами комфортними, де сьогодні вони знаходяться. Підготовлена ще достатня кількість місць щодо розташування цієї категорії населення, які евакуюються з 10-кілометрової зони, продовжується з 5-кілометрової зони, продовжується у нас евакуація примусова з Великописарівської громади і Середнобудської. Допомагає нам в цьому і, відповідно, інші області, інші регіони надають таку можливість. Тому на вибір населення, але вони сьогодні в більшості своїй люди залишаються в Сумському регіоні.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу з вами розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.